Peppy Pals. Веселі друзі. Келлі, Реггі, Семмі, Іззі, Габбі. Іззі та пустотливий сюрприз. Того дня друзі збиралися піти на екскурсію до музею. Семмі довго чекав цього дня і через хвилювання втратив друзів з поля зору. Ну, нічого страшного, піду до музею сам. Я впевнений, що знайду друзів зовсім скоро, подумав Семмі, який зазвичай не хвилюється без причини. Цікаво, що заховано під тим простирадлом, здивувався Семмі, обережно рухаючись по залі в музеї. Це лише скелет динозавра, як не цікаво. З певною нудьгою подумав Семмі. Але раптом Семмі осяяла думка. А що, якби я міг оживити скелет? Коли Семмі хотів підійти до скелета ближче, пил покрив його з ніг до голови. А! Пчі! Семмі чихнув так, що скелет динозавра зник у хмарі пилу. Щойно хмара пилу розвіялася, Семмі побачив, що скелет перевернуто догори дригом. Семмі спочатку це насмішило, але він вирішив поставити елементи скелета так, як було раніше. Раптом з отвору в підлозі з'явився новий експонат. І це заінтригувало Семмі. Нічого собі, звідки він взявся, подумав Семмі. Один, два, три, і вуаля! Простирадла як не було. Ммм, яблуко! Вигукнув зголоднілий Семмі та облизнувся. Фу, воно не справжнє, роздратовано подумав Семмі. Хтось намагається наді мною пожартувати, вигукнув Семмі, але ніхто не відповів. Не пройшло і хвилини, як з'явилася інша скульптура. Семмі подобаються такі сюрпризи. Раптом простирадло почало рухатися. Допоможіть! Тут привид! Семмі злякався і щодуху вибіг із зали. Незважаючи на свій страх, Семмі зупинився. Зачекайте, привиди справді такі небезпечні? Семмі дещо заспокоївся і зробив кілька кроків вперед. Стоп, стоп, стоп! Що це за дивний звук? Який знайомий звук, подумав Семмі і підійшов ще ближче.
Несподівано привид злетів у повітря. Сюрприз! Вигукнув Іззі, скидаючи із себе простирадло. Він був настільки схвильований, що випадково зачепився за колону і впав на підлогу. З тобою все гаразд? Запитав Семмі. Так, все добре. Лише я винен в тому, що невдало пожартував, відповів Іззі. Іззі усвідомив, що Семмі міг страшенно злякатися через його жарт. Коли Іззі впав, Семмі спочатку зрадів: так йому й треба. Але потім Семмі стало соромно за це почуття. Семмі насправді не хотів, щоб щось погане сталося з Іззі. Він зрадів, що ніхто нічого собі не зламав. А ви коли-небудь зловтішалися? Чому? Чи хотіли б ви розмалювати зображення з історії Іззі та пустотливий сюрприз або детальніше обговорити запропоновану історію? Ви можете знайти додаткові матеріали за покликанням.